Але якщо говорити от конкретно про цю реформу податкову, вона є вкрай показовою, оскільки її здійснення, оцієї реформи, законопроект 3357, одним з співавторів якого також є я, значить, полягає в радикальному зменшенні ставок оподаткування, одночасно спрощенні адміністрування податків, тобто спрощенні звітності, зменшення дуже суттєве ролі взагалі фіскальної служби, перетворення її суто на сервісну і до підходу диференційованого до оподаткування різних видів бізнесу, що є надзвичайно важливим. Цей комплекс питань, на наш погляд, він, по-перше, дозволить забезпечити збалансований бюджет, оскільки ми показуємо, якими є ті компенсатори, які дозволять покрити ту потенційну нестачу бюджету, про яку нам кажуть шановні експерти. Тому це по-перше. По-друге, що цей податковий кодекс з цими змінами радикальними, він має здати можливість не тільки вивести економіку з тіні існуючу, так, що відбудеться з високою ступеню ймовірності, а ще одна економіка України, бо експерти оцінюють від 60%, а дехто каже, що ціла ще економіка України знаходиться в тіні, не сплачується жодної копійки податків. Окрім того, створити умови для того, щоб в Україну заходили інвестиційні ресурси.